Синьо-жовті кульки, букет квітів та щира посмішка на устах. Так зустрічає свого героя, офіцера 128-ї та просто коханого чоловіка Олега, пані Олеся.
Радісні. Радісні, чекаємо з нетерпінням уже, слава Богу, що ще чуть-чуть, чуть-чуть, і вони вже будуть на місці. Вони самі раді, що нарешті вже їдуть додому, що вже трошки-трошки будуть всі тут.
А ось ця компанія з села Баранинці для своїх героїв підготували плакат.
Слава Україні! Героям слава!
Батьки, кохана дівчина чекають двох хлопців. Андрій та Сергій – двоє друзів з дитинства та побратими на фронті. Не бачили солдатів більше ніж півроку, діляться емоціями.
То не передати, материнське почуття не передати. То, я не знаю, я чекаю, вже хочу побачити його. Ай, і папа то є, і друзі, от те же саме.
Це сестра?
От. Ні, ні, ні.
Ні, це моя невісточка.
Це невісточка, да.
Це наша невісточка, да.
Ага, це теж з нашим сином.
Да, ми теж сина чекаємо. Да. В місті служать.
Вмісті поїхали, вмісті.
Чекаємо і надіємося.
В день прибуття солдатів з Дебальцева зустрічали в Ужгороді з усіма почестями: хліб, сіль, військовий оркестр, квіти, стяги, солодощі та шампанське, а також теплі слова, сльози радості.
Ні, яка, ну так всі шкода. Ну, <laughs> щоб всі хочемо, аби найскорше це закінчилося раз. А друге, щоб ми із середини, не тільки звітом, із середини краще було.
Попри дощ та затримку автобусів, ужгородців на території частини з кожною хвилиною більшало. 2 години очікування і тут переможні сигнали. Автобус з солдатами прибув, зустрічали хлопців обіймами та криками герої.
Дуже довго я його чекала. З нетерпінням вірила, що все буде добре. Він також вірив, що все буде добре. Я його дуже люблю. Слава Богу, він живий, здоровий.
Скучно, непривично, скучно. Но нормально все. Обошлось. Трошки віддихнемо і далі.
Хлопець каже, важко було, особливо останні тижні, та тим не менше живий і знову обіймає кохану дівчину та маму. В загальному з Ужгорода захищали країну на сході близько 500 солдат. Сьогодні їх чекає відпустка. Про ротацію, яку вимагали батьки, говорити зарано, каже виконуючий обов'язки командира частини.
Це відпустка, все залежить від вищого керівного штабу. Будемо чекати виконання наказів, які задачі будуть ставити вище командування, то й будемо виконувати.
Тобто поки що це тільки відпустка?
Поки що це відпустка.
На жаль, повернулися зі сходу не всі. Сумний список Ужгорода поповнило близько 15 бійців. Вічна пам'ять героям.